Друзі, я побажаю кожному із нас, щоб в цей період між нашими зустрічами, тобто це знову ж таки два тижні, тому що наступна наша зустріч планується п'ятого серпня в суботу, тобто це через два тижні, через одну суботу, на п'ятнадцяту годину тут, щоб ми в цей період читали Новий Завіт, читали цю Євангелію від Матвія, щоб коли ми зустрінемося, ну, не однобічна подача е, інформації була, щоб у нас міг бути якийсь діалог. Е, якщо дозволите, я один вірш, можливо, по темі того, про що я говорив наприкінці. Колись одного дідуся я знав. Цікавий був, з простим ім'ям Микола. Багато висловів крилатих мав, мені він не забудеться ніколи. Як хто його при зустрічі питав: «Здоров'я ваше як? Скажіть відверто». Усміхнено той дід відповідав: «Та слава Богу, житиму до смерті». І точно, довше не прожив і дня, і менше не прожив, дожив до смерті. Закон цей ще ніхто не відміняв. Хто в світ родився, мусить і померти. Проте труна для тіла лиш футляр, душа ж постати має перед Богом. Хто за життя прийняв спасіння дар, тому відкрита в небеса дорога. Не віриш, що ж, у тебе право є. Та пам'ятай, живеш ти лиш до смерті. У вічності ж на тебе осуд жде. Це факт. А факти, знаєш, штука вперта. Переосмисли краще власний шлях. Молись до Бога в щирім покаянні. Христос – це порятунок від гріха. І на суді єдине оправдання. Той, хто до нього з вірою прийшов, сказати може впевнено від серця: в Христі Ісусі я життя знайшов. Тож знаю, буду жити й після смерті.